Доброго дня. І такий абрикос ананасний. Значить, сьогодні у нас 28 червня, і він у нас вже практично достиг. Є дерева, які вже геть стиглі, а є ще такої технічної стиглості, ну, майже 2-3 дні, і можна їх знімати. А є такі дерева, що можна вже, ну, рвати вже навіть сьогодні рвати можна. Такий ось абрикос ананасний. Значить, урожайність з дерева в цьому році, ну, приблизно десь 20-25 кг. Дерева просто не сильно старі. Цьому дереву 6 років. І він дав 20-25 кг приблизно з дерева. Ну, це ще не рвали, сусіднє дерево я обірвав, то там було, ну, 3 відра, а в відрові там десь 7-8 кг. І зараз хочу показати вам, якої вони величини. Зараз ми візьмемо один абрикос і зважимо його. Так, ось я взяв віса і зважимо абрикос. Ось такий він. Ось крупненький такий. І він у нас важить, стій, 85 грам. Ну, давайте для приміра ще якийсь візьмемо. Цей менший. 65 грам. Ну, ось оці два. 65, 70. Ну, в середньому 70 грам. Це цей крупненький, цей він 85. Ну, все, ще один такий є величенький. 70, ні, 70 грам приблизно. Це один такий крупний, 85. А так в середньому 70, 65-70 грам. Ось така ананаска. Вже почали збирати врожай. Якось так.